У Луцьку священнослужителі та віряни Волинської єпархії ПЦУ пройшли хресним ходом до Свято-Троїцького кафедрального собору. Очолив ходу митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Хресна хода розпочалася від храму на вулиці Данила Галицького. Під час неї священнослужителі читали Євангеліє та особливі молитви за Україну, її воїнів, за полонених, за припинення війни, ворожнечі, неправди, за благословення Боже для Волинського краю. Протоієрей Волинської єпархії ПЦУ отець Віталій Собко зазначає, Страсна п'ятниця, яка цього року випадає на 14 квітня, це найскорботніший день у році для вірян, адже саме в п'ятницю, згідно з Євангелієм, було розіп'ято на хресті Ісуса Христа.
Таке унікальне виробилася така традиція у нас на Волині саме, щоб проводити страсний хресний хід. Це, можна сказати, такий певний гібрид тих традицій, які були на Заході в католицькій церкві і в православній церкві. Такий вироблений чин, щоб максимально відобразити ті події, які тоді відбувалися, коли, власне, відбувалася хресна дорога Христа Спасителя. І це відображається в тому, що предстоятель, який очолює це богослужіння, у нас митрополит Михаїл, він несе великий хрест. І цим він символізує те, як Ісус Христос ніс свій хрест на Голгофу, де його було розіп'ято.
Самі лучани кажуть, важливо й цей день дотримуватися всіх правил суворого посту, аби уже зовсім скоро святкувати Воскресіння Христове.
Потрібно це. І це наша спадщина, це наші пам'ять про наших предків, і повага до них, і повага для України. І це треба для того, щоб нам приблизити перемогу. Це приблизити головне нам перемогу, і тоді вже у нас буде дуже гарно, гарно і все.
Несли скорботний хрест як і митрополит Михаїл, так і віряни до самого храму у центрі міста. Далі у Свято-Троїцькому соборі продовжилося богослужіння.